Коли їжа вже поставлена, то що? То вибивають шибку. Так, на старт, увага, руш. Добрий ранок, смачний сніданок. Беляш, іди їж. Тобі теж треба їсти. По зернятку, по зернятку. Збираю після дівчаток. Так, підемо подивимось на інших, поки ці тут смакують. Тут також все гаразд. Ростемо, набираємо вагу. О, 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 є у мене тут маквіни. О, о, гляньте, два. О, яке ми залюше побачили з вами. Це два півня точно. Оце що в центрі, то точно півень. Так, ідемо далі. До найменшої групки пернатих. І тут у нас. О, у нас малючки. Малючки, малючки. Трішки пізніше вам зміню пелюшку. Да, їстеньки є що, питоньки є що. Тепленько. тридцять з половиною градусів. Тож, пізніше до вас ще зайду.